Люди, всіх вітаю! Сьогодні на прикладі наших рослин говоримо про помідори, баклажани, перці, огірки. Покажу, чим ми підживлювали наглядно, і також розповім певні там нюанси, секрети, можна і так їх назвати, щоб отримати здорову, хорошу, якісну розсаду. Тому додивлюйтесь до кінця. Давайте для початку зробимо невеличкий огляд, як виглядає наша розсада на початок квітня. Трішки тут зелено і вже розсада готова, але погода нас, звичайно, підставила. Прийдеться перечекати, бо там похолодання в нас і до мінус п'ять, мінус чотири кілька днів. Коротше, будемо чекати висадку, і за цей час вона буде, звичайно, по якості псуватися. І саме перші будуть страждати від цього, звичайно, огірочки. Ось вони перед вами. Так, давайте почнемо з помідора. Допустимо. Перший хто у нас тут? Ямамото. Ось такі маємо помідорчики. Вони, до речі, доволі здержані в рості, вони не дуже витягуються, тому що в нас тут чимало різних гібридів, і кожен, звичайно, має свої особливості. От Ямамото самий такий він йде присадистий, має коротенькі міждовузля і буде менше від цього страждати. Тут стакани у нас стояли розсаджені, але помідори, розсада вже доросла, вже її потрібно висаджувати, і воно повикидало шапку, все бореться за світло і все витягується. Огірочки також, тут біда бідося. Дуже не люблю, коли до цього моменту вони в нас ще стоять в розсаді, тому що вони вже попадали, повипускали вуси, і це все почне переплітатися. Це буде доволі складно його потім розсаджувати, буде травмуватися. Ну нічого страшного. Все-таки це ліпше, чим посадити під мороз. У нас там банально теплиця була не готова. Маємо ще огірки, дивіться, посадили трошки для себе. Там багато хто мені писав, на що ти мучиш ті огірки. Та просто, щоб отак прийти та й вирвати собі огірочка, чому б і ні. Дивіться, які є для себе. Так, далі розсада баклажанів перевалювана. Вже вона в стаканах в основному по триста п'ятдесят чи триста вісімдесят мілілітрів. Ось такий вигляд. І скажу вам навіть більше, є ще розсада, яка не перевалена. Ну, тут творчий безлад, знімаю як є. Що де як стоїть. Вирощували ми в сто шістдесятій касеті. Є ще також перці не попіковані.
І їх, скажімо так, доволі багато. Будемо займатися. Ще трошки баклажанів. Тут перець у стаканах триста п'ятдесят, ну ті, що я показував круглі, і стакани по двісті вісімдесят мілілітрів. То тут, звичайно, їм буде тіснувато, ну, піде на перший час. Ну, ось така картинка, і давайте ж повертатися до підживочок. Ось такий в мене ящичок. Тут всі добрива, які потрібні для вирощування хорошої розсади. Тому що субстрат у нас хоч і був купований, хоч він і заряджений початковими добривами, але подивіться на об'єм цього стакана і подивіться вже, яка рослина. Сама по собі вона такою не виросте. Незалежно від того, чи то у вас теплиця, чи в будинку, все рівно потрібно допомагати певними добривами, щоб було рослині з чого брати енергію для росту. Так, і саме головне в підживках, ось моя шпаргалка і схемами підживок. Ці відео по підживках були вже кілька років тому на каналі, але ну, так як додавалось багато глядачів, ось зніму ще одну. Ще раз нагадаю про них. Підживка помідорів на десять літрів води. І ось о ті добрива, які ми використовуємо. Монофосфат калію, його формула. Зверху дивіться. один, два, три, чотири, п'ять. Ось ці цифри, це у нас полив. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Чому поливаємо з добривами? Щоб була у нас підсолена вода, щоб рослина не так швидко витягувалась. Тому що, згадайте себе, прибігли чи прийшли зі спеки літом, випили там півлітри чи літру води, де вона не зачепилась. Якщо це буде якась солона, купована вода, боржомі чи ще щось солоніше, скільки ми її зараз не вип'ємо. Так само і з рослинами. Тому користуємося цими добривами. Всі ці формули, вони збалансовані, і з кожним поливом кількість добрив у нас зростає, щоб піднімалася ЄСІ, тобто солоність нашого поливного розчину, щоб рослини постійно, ну, збільшувалась кількість добрив, щоб вони не привикали до одного і того самого, ми постійно підвищуємо цю кількість добрива. Допустимо, беремо перший полив. Монофосфат калію на десять літрів чотири грами, кальциніт п'ять, нітрат магнію три. Нітрат калію відсутній. В другому поливі вже він додається. І ось тут також добрива ростуть. Тут в основному ми додаємо нітрат магнію і нітрат калію. Це все кальцієва селітра, магнієва і калієва селітра. Це якщо говорити про прості добрива, тому що є, звичайно, добрива типу тринадцять сорок тринадцять, але там, ну, не всі є мікроелементи.
Переходимо до перцю. Ну, тобто тут те саме, але додається у нас лише кальцієва селітра, вже шпаргалочка трошки підмилася. Дивіться, третій полив один грам, один грам і один грам. Збільшуємо кількість азоту. Ця підживка також підходить, по суті, і для вирощування баклажанів. І підживка огірків. Все те саме. Ставте на паузу, фіксуйте, можете навіть собі здерти. Але ж головне кажіть, з якого каналу це перетягли. Ця схема не моя, вона давним-давно була у журналах, які раніше ще батьки виписували. Це, напевно, схема підживок від компанії Rixwan. Можливо так, можливо ні. Ну, не перше джерело, але щось там є. Це якщо користуватися простими добривами або використовувати типу тринадцять сорок тринадцять. До речі, цього року також використовував нове добриво, використовували його успішно від фірми Grogreen. Ці всі добрива, так як і оце, замовляли в інтернет-магазині Фазенда. Посилання залишу в першому закріпленому коментарі. Зараз зупинимось на ньому подробніше чи детальніше. Дивіться, ось так ось виглядає кальцієва селітра. Ну, це все баночки, я порозсипав просто добрива. І оце я з таким ящиком приходжу, коли потрібно робити полив. І потім відважую собі потрібні добрива. Ось магнієва селітра підписано. Монофосфат калію у мене ось в такому кульку, тут просто кілограмчик. Цього достатньо для вирощування розсади. І магнієва, ой, магнієва калієва селітра, це ізраїльська. До того була в мене від Яра компанії норвежської, це зараз така, ну не суть. Головне, щоб воно у вас було ось таке фасування, по одному кілограму можна взяти. Що ще тут в мене цікаво? Вігортем, корнестимулятор. До речі, ми їх дуже багато перепробували, і Black Magic в цьому році був, і Вігортем. Ну, все воно працює, але з власного досвіду по вирощуванню у стаканах не дуже воно й потрібно. Я б сказав би, що це буде більш актуальним, коли вже рослини в нас на постійному місці, де вони у вас висаджені, там це актуальніше робити, тому що тут і так малий об'єм, воно і так доволі швидко все заплітає. Ну або якщо у вас дуже холодно і дуже погані умови вирощування, то так, щоб швидше рослина заплила у вас стакан чи комірку, можна використовувати ось такі якісь корнестимуляторами. Вігортем, Корневін, Грандіс, їх хоч спину натирай, були у вас кошти і бажання їх купувати. Що ось такі діла. І повертаємось до Файтери. В цьому році це його спробували.
Тут, на відміну від простого, ну як складного, в основному добрива йдуть дванадцять сорок чотири дванадцять, але у нас тут цікава формуляція, що тут у нас є і кальцій, і магній. Тобто, купуючи одну ось таку баночку, не треба вам оце купи оцього всього діла. Ми там експериментували, пробували, нормально росте цілком і на цьому добриві в розсадний період. Як відвантажувати чи відміряти ці добрива, ось такі от ювелірні віса. Китай нам в поміч, хоч вони, звісно, гімнюки. Думаю, всі знають чого. Ось таке добриво. Його дозування від п'яти до двадцяти грамів на сто літрів води, ну тобто на десять літрів води. Починаємо з п'яти, потім з кожним поливом, так само як і ті добрива, про які говорили, збільшуємо дозу. сім, дев'ять, десять, п'ятнадцять, до двадцяти доходимо, більше не треба. Якщо, ще раз, якщо ось по цій користуєтеся формулі підживок, там дійшли до п'ятого поливу, а так як і в нас ситуація складається, що розсаді треба ще кілька разів його проводити, то поливаємо по останньому, по п'ятому разу, більше вже ми не збільшуємо. Ну і звичайно, ви повинні знати єсі показники, яка у вас там іде вода зі скважини по-нормальному. Так що є до чого стрімитися, ось така схема. По цьому добриву воно у нас іде кисле і у рідкій формі, формулі. Дивіться, ось показую, як воно виглядає. Таке воно тягученьке, воно полужидке, полусухе, ну, коротше, воно таке мокрувате, але його також потрібно на вагу ложкою набрали, насипали і все. Ну, як бачите, по змісту цієї баночки, хто слідкує, то майже вже його довикористав. Тому, по суті, можу також рекомендувати, якщо не хочете бовтатися з цими добривами. І, до речі, плюс у нього, що в простих добривах у нас немає мікроелементів, а тут у нас, дивіться, який багатий склад, тут у нас ще є і мікроелементи. Бор, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк, і все воно в дуже малесеньких об'ємах, але також потрібно нашій рослині у критичні періоди. Так, до речі, коли ж можна починати підживлювати будь-які рослини, по суті, особливо про ті, які ми говорили, там багато хто не вспіло воно ще вилізти, вже летять, будемо підживляти бігом, потім труять рослину, не хоче воно рости. Ось дивіться, перець, два справжні листки, тут однозначно можна, бо він нас перестоює. Але починаємо ми, коли є вихід одного справжнього листка, ну він вже повністю вийшов, і початок виходу другого листочка. Оце з цього моменту можете спокійно користуватися добривами.
Друзі, ну ось таке відео по підживках цього року, ну такий підсумок за минулі роки, до чого прийшли, чим користуємося і користуємося тьху-тьху успішно. Можливо, було скучним, але я б сказав би, що воно мега, мега таке корисне, готова схема. Беріть, купуйте добрива, навіть сказав, де купуйте, чи купуйте все в місцевому магазині, то справи ваші. Головне, що є цей кістяк і розуміння, як ними користуватися. Якщо було корисним, надіюсь, що так. Пишіть коментарі, там, плюсуйте, ставте лайки і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!